Діду, а хто ці люди? Це лицарі, які боролись за твоє майбутнє. Діду, а як стати справжнім лицарем? Кожний лицар має здобути свій хрест. ташка на хілі, пісню співає, що тішить мій слух, я торіс, що через цілі, що тіло гардують і зміцнюють дух, тиха роса, сім'ється страв, криком передружний тупом ніг, я тут знайшов те, що вшукав славу стопу і з себе переміг, мілий царський хрест, моя нагорода. Не втік, мілий царський хрест, якрава пригода, що буде трапати в мені цілий вік мілий царський хлеб! Плинуть роки, їх саме тілі скром. Тоді пофарбують у сніг, я завдяки, шрамам наділів, пам'ять свою закарбую усіх, друзів своїх, та ворогів, кого любив і кого вбивав, може чогось. Я не зумів, та не згубив не програв, не продав, свіли царський хрест, моя на... Yeah, вдячно, присвячую, хай ворог циркає, очима хижими, нехай гарчить Мені не лячно, хто вріз корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться, любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський хрест, від для обраних, не завжди на грудях. Як і для тих, що в боях Здавали хоробрими, для тих, що в атаки Зіймалися першими, не відступитися Від слова скамса, ного руками, зубами гристи у світі багато, май зараз мого, але хто хоче, лишається чистим Мілий хрест, моя нагорода за те, що не впав. Дещо не втік, мій царський хрес, яскрава, пригода, що буде тривати В мені цілий бік, мілий царський хрес, пояна. же шрамам наді ті...